Услід за представниками вищої ліги в Ужгороді так само на матчі другого туру чемпіонату України зібралися флорболісти першої. Передбачити результати виступів було важко, адже всі учасники приблизно одного рівня.
Команд є дев'ять, вони здебільшого західної частини України. Є команда Сум, є команди східної теж України. Лідерів дуже сильно не можна виділити, тому що всі команди, в принципі, грають на одному рівні. І ми можемо побачити, що може одна команда вести, але так як це флорбол, в кінці все може обернутися навпаки. Вже як ми бачили грі, в одній грі за тридцять секунд забили три голи і вони програли.
Отож і настрій команд був бойовим, навіть у представників із нижньої частини турнірної таблиці.
Нам досить пощастило на цей тур. Змогли двох гравців залучити, які мали перерву, скажімо, в флорболі, але цього разу їм вдалося поїхати з нами і допомогти нам грати, бо є гравці молодшого віку, які трішки прихворіли перед змаганнями і не змогли приїхати до нас на змагання. Ну, після першого туру ми займали не дуже високі позиції, але, думаю, на цьому турі зможемо показати вже кращу гру, здобути більше перемог. Так.
На рівні з чоловіками виступали й жінки. Вони так само старалися показати свою кращу майстерність.
Ну, мушу сказати вам, що раніше, коли ми грали в жіночій лізі, було набагато простіше. Коли ми йшли грати в чоловічу лігу, то ми були готові до того, що там будуть так трохи жорстче з нами грати. Але, ну, важко. Але вже ти трохи за другим чи за третім, другий рік, то вже ти трохи в цей тонус якось вже звик і вже трохи легше. Хоча ти розумієш все рівно, що тобі треба ще тягнутися до цього рівня, до якого хлопців.
Серед першолігівських колективів не було закарпатських, вони виступають у вищому дивізіоні. Утім, багато хто вболівав за Згоду два Винники. У її складі грали свалявські флорболісти з команди «Сольва». Та вони поки на шостому місці, а одноосібним лідером після другого туру став інший представник Львівщини Янтар Новояворівськ. У нього двадцять шість очок, на чотири залікові бали менше та гру в запасі мають ворони із Сум.